Росія нанесла удар по Польщі дронами, там біля десяти дронів. І Сирський е, заявив, що буде контрнаступ. Тобто ми нічого не приховуємо, якби нікого не боїмося. Ну, така ситуація на сьогоднішній день. Значить, е, удар по Польщі. Е, удар по НАТО. Е, я думаю, ні. Дивіться, це удар був нанесений по логістиці, по е, тим складам, е, які є в Польщі і де стоїть все приховане для нас. Е, Польща є великим логістичним е, центром для України військовим. Ми всі це прекрасно знаємо, і Росія це знає, всі це бачать. І вони вирішили все-таки вже, ну, почати діяти і закрити е, доступ зброї для України через Польщу. Яким чином? Те, що вони б'ють е, по складах, це ще нічого не говорить. Чому? Тому що там таке П П О і такі можливості в літаках, що, ну, там така авіація, що нічого вони не зроблять тим складам. Але страх може зробити дуже багато. На сьогоднішній день страх поляків, страх Польщі перед вторгненням Росії, перед постійними нальотами, це ж тільки початок. Це вони закинули подивитись, як це буде виглядати. Я вам скажу, цей страх може... Польща може відмовитися просто. От і все. Народ виступить, будуть мітинги, демократія, і Польща відмовиться від того, щоб доставляти через свої центри логістичні, ці, через свою територію, через свої склади надавати нам допомогу. Може бути таке. І це буде дуже погано. А з приводу того, що Сирський е, говорить про наступ, контрнаступ, він говорить про те, що потрібно зупинити і йти вперед. Тому що перемогти неможливо, стоячи на місці і постійно відбиваючись. Питання тут стоїть в тому, настільки е, у нас є сил і засобів для того, щоб е, був контрнаступ. Тому що я говорив вже не раз про те, що готується. Ми всі прекрасно знаємо, хто в темі, що готуються корпуси, і їх дуже багато, людей, техніки багато, і, в принципі, можливо нанести удар по Росії, можливо нанести удар там в будь-якому напрямку, не будемо говорити в якому, але це питання вже Сирського, питання командування, питання Генерального штабу і таке інше. Але чи потрібно про це говорити, бо зараз багато там в інтернеті несуть, ну, що не потрібно говорити.
Е, чи говоримо ми про це, чи не говоримо, але розвідка працює, що в нас, що в них. Тому вони завжди будуть знати більше. Ми будемо знати більше, чим народ, розвідка. Їхня розвідка буде знати завжди більше, чим ми з вами тут в інтернеті. Розумієте? Тому, в принципі, люди добрі. Можливо, що завгодно в інтернеті говорити, кричати, воно ні на що практично не впливає. Тому що, ще раз нагадую, розвідки працюють і вони завжди знають більше. Тому це не потрібно з цього робити якоїсь паніки. Це може бути однозначно ігра така. Сирський може грати. І це нормально. Ну, тобто, давайте це відкидаємо. Дав би Бог тільки сил нашим військовим, дав би Бог тільки можливостей, які надають нам союзники, щоб вдарити. Я б хотів би, щоб вдарили в бік Криму. Ну, хтось ще щось хоче там. Ну, ми ж маємо право хотіти, так? Ну і що? Тому, друзі, дивіться, ситуація рівно така. Якщо в країні перестануть красти безбожно і розкрадати все, що тільки лежить під ногами, все, що не, або не так лежить, як їм здається, доки не перестануть красти, доки не, не почнуть саджати всіх підряд, ми не переможемо. Ні контрнаступи, ні там будь-які дії нам не допоможуть. Однозначно, друзі. Тому боротьба з корупцією, жорстка боротьба з корупцією – це єдиний шанс вистояти і навіть перемогти. От і все. Тому не потрібно розказувати нам там за Польщу, за контрнаступи, за все інше. Це все мелочі. Потрібно говорити про те, що е, мають сидіти всі ті, хто зазіхнув на народне. Всі мають сидіти і довго. Якщо цього не буде, ну, потрібно людям буде підніматися і вирішувати самим. Якщо влада не зможе це зробити, тоді прийдеться людям це робити. Ну, згідно Конституції, потрібно буде вставати, виходити і вирішувати. Але надія, звісно, на те, що все-таки наші е, каральні органи візьмуться в кінці кінців і знищать хоча б оцю вершину айсберга, яку ми з вами бачимо, корупційну. Всім миру, добра.